Морози до мінус трьох градусів триватимуть в Україні вже до кінця поточного тижня. Дощі також будуть присутні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Майже на всій території вночі будуть морози до мінус трьох градусів. Лише у південно-східних областях буде до плюс трьох плюс шести градусів вночі. Вдень по всій країні буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, дев'ятнадцятого жовтня, дощі пройдуть у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер відчутний три-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі на більшості території до мінус трьох градусів морозу. У південно-східних областях до плюс трьох плюс п'яти градусів вночі. Вдень по всій країні буде в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У неділю, двадцятого жовтня, дощів ніде не буде. По всій країні буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі до мінус трьох градусів морозу. Лише у південно-східних областях від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Температура вдень по всій країні буде в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!